Отче Василю, чи можна спалювати тіло людини після смерті? Що, що каже церква? Я був і на таких похоронах, і на таких, і кремація була, і клали в амфору, закладали в стіну, і розвіювали попіл. Я, Біблія пише, я завжди шукаю відповіді в Біблії. Що пише Біблія? Людино, ти попіл і в попіл повернешся. Все-таки попіл — це після того, як спалюєте, так підозріваю, так? Навіть на молитві, коли ми, коли священник запечатує гріб, там є, <coughs> є така молитва. <coughs> Чоловіче, ти попіл <coughs> і в попіл повернешся. Я якраз туди, коли з кадила висипаю, то, то що в кадилі там ті вуглики, ладан, що залишився, висипаю з кадила, я якраз кажу, що ти попіл, в попіл повернешся. Так що е, кремація, вона не є нічого там проти церкви, бо тому що так пише Біблія, що ти попіл і в попіл повернешся. Я ще навіть сказав би, що кремація, вона більш, більш точніше доказана, доказує біблійність, біблійні слова, що ти попіл і в попіл повернешся. Хоча Христос говорив і про гроби, ви, каже, гроби побілені, що зверху такі гарні, а всередині купа кісток і смороду. Що він підкреслює, що ну, не дуже воно файне, так? Так що не думаю, що, не думаю, що кремація, вона якось противозаконна. Ну, мається на увазі, що проти церкви.